Прикарпаття Ревера.
Пан суддя, підставка з Барселони. Підставка з Барселони людина. Ми так починали. Ми так починали.
Ну! Ну! Обережно.
Обережно, обережно.
Та ні.
А Таро з якого року?
А як купили в Барселоні гравця?
Таро з якого року?
З Барселони гравця купили.
То ж видно.
Ні, ну так це чужі, чи ж вже.
<laughs> Ні, ви ж правду сказала, ну я ж не буду.
Трошки стало гроші.
Та, бо я із його тата, я його тата тренував. Він у нас в 21-му училищі Славік.
А он він стоїть на тій стороні.
Ой-ой-ой, а я знаю, цей воротар ваш, він вроді і займається у нас тренером по воротарях. Ну, я знаю, що він теж 16-го, але він такий цікавий, він живий, він швидкий на ногах, а що такі м'ячі пропускає інколи, що десь диву даєшся.
А інколи такі береш, що любуєшся.
Ну, він дійсно воротар, я кажу, він то, що...
Ну, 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 блін!
Та сама біда ваша. Команда є, а воротаря нема. Та сама біда.
Я до чого і веду. Тут таки треба сформувати з оборони команду, бо в нас те саме і в нас. Ми вроді і грали, бо щось там м'яч контролювали, кутового прапорця гол забили, і воротар від воріт до воріт забив другий. Як то грати 2-0?
А ви з ким грали?
З Вікторією.
А, ну, там веселі.
Вже 2-0 то вже забагато. А вони просто луплять вперед і все. Дмитрович поставив тактику. Але це...
Ну там двоє, Міша і ще новенький якийсь, такий, що дуже сильно.
Та тут якраз той стоїть впереді, а той перебиває їх всіх. Та то не футбол, то не футбол, то в результаті воно нічого не дасть.
Якщо гарно на пас зіграні, то.
То на сьогоднішній день, ну добре. На сьогоднішній день.
Ігор на м'яч!
Команда цікаво грає. Це футбол люди показують, ну здорово, добре.
Йоп!
Це футбол вони показують.
Бля.
Тут другий, ну це воротар нічого не має добре. Це цікавий футбол. Ну тут і футбол, а то лупити вперед, Дмитрович, туди гати, блядь. Бий пожорстче, падай, блядь, кусай, блядь. Ну, цікаво, хлопці, дуже цікаво. Це цікаво. Команда.
Але ви оболонь виграли. Міша так грає, ви точно
Та то я знаю, то тут.
Той рік, що з нами грає, то вони такі, що ви виграєте.
Та ми з ними не граємо.
Ви граєте завтра з ними.
Ні, ми не з ними.
Так? Оболонь один, ви граєте.
Ні, ми граємо Оболонь 2. Ми граємо з другим. У нас в групі не Оболонь. У вас в групі Оболонь 1, а в нас в групі Оболонь 2.
Мені здається, що один писали. Рік.
То є дві команди Оболонь, так як і дві Прикарпаття, так.
Я знаю, я знаю.
То теж такі моцні, такі бойці ці Оболонь.
Ну, ні, ми думали, що буде взагалі.
Ні, ну ці ваші Оболонь теж так стараються в футбол грати, а ті ні, ті такі в підкатах руплять, як дивився їх то. От ті не та команда, то та команда ваша, вона така більш, ну, награна, я би сказав, позиційно десь вміють краще грати.
Ну, та чого?
Б'ють свого, що
Капець.
Так маєте по кольору?
Що Лара посадила?
Бачите, от той же Тарас, він слабшими грає, я дивився,
А сильним я не потягнув.
а сильнішими він вже трошки, ну, не дотягує, скажімо.
А от зелені.
Наперед! Наперед, Ігор, наперед! Не на своїй частині. Та за м'ячом дивимось.
Обережно.
Ну, я договорилась, походу.
Обережно.
Чекай, чекай, чекай.
Саша, чого куди-небудь?
Бачите, мене сітка спасла, тихо, тихо, тихо.
Обережно телефона.
Я що думав?
Телефона обережно.
<laughs> Договорилась.
Ну.
Наперед тільки! Ну то хто на свою частину кидає?
Це цікаво. Ну, вони вже грають тут роки 3-4.
Рив'єра, так?
Ну.
Ми тільки другий рік.
Та ми таке ж саме, ми оце другий рік, ми зібралися в минулому році в вересні. То якраз пройшов рік у вересні був і от пару місяців.
Ми в червні того року. Ну, якщо так почали нормально цей.
Та ми тільки в вересні почали набір робити, а десь так, що вже почали тренуватися, то в жовтні. Бо то в вересні зверху об'явили набір.
Ну!
Бачите, кажу, він так тут такий фактурний вроді чого хлопчик. Вроді фактурний хлопчик, але мав би цеплятися.
Ми з Оболонню 2-0 програвали, мій почав плакати. Плакав, плакав. Санич йому дав.
А я бачу, 2-2, 2-2, а потім 3-2 пропустили школу.
Ну, ні, мій плакав, плакав. Санич йому на все. Вийшов два гола захерачив за 5 хвилин.
Ну, кажу, що то шкода, що ви тоді.
А третій пішов під штангою.
Що то шкода, що ви той втратили ту гру.
Ну.
Ну. Тому. У мене просто 19, 18, 17, у мене 16 жодного немає.
Якби раніше взявся.
Тому тут ясно, що.
Ну тут Рив'єра, походу, теж великі є. Вони щось дуже рослі.
Так.
Не спіши.
Та й, як завжди, у Дмитровича, у Вікторії там воротар в мене сумнів великий, що він вже людина вибиває м'яч від воріт до воріт, забиває на ноль.
А дівчинка в Нікі забила гол від воріт до воріт.
Та то не на цьому полі, бо то поле би звідси.
<laughs> А чого наш Льова теж забив так гол сам?
Ну, та то я говорю, він з землі вибиває так, що то ні один хлопець не виб'є так.
Він забив?
Він лупить так, що наші захисники не можуть прийняти м'яч. Воротар.
Наш. Просто.
Я говорю, що цей воротар, він б'є від воріт, наші не можуть прийняти захисники м'яч.
Наш теж так забив? Льова наш забив.
Я не говорю, що забив, я говорю, що він кожен удар.
А, ну так наш теж, якщо б'є, ми просто вже не даємо бити.
Я не тут нормально все.
А дайте відійдіть.
Я дивлюсь, Льова, то зовсім не то такий
Всі, ні, всі дуже адаптивні, вічно
Ні, ну та ясно.
поставлений удар.
вічно.
Можна шаг кудись.
Там який рахунок був?
Так що тут
1-1.
питань багато.
Сині 4.
То в тому віці, то кажу, то вже десь на свідомість така, от кому як які завдання.
Ну.
Та як у нас, то у нас недоцільно 16, у нас є 16 рік.
Там Дмитрович
У вас дітей більше, у нас нема дітей.
У нас, ні, я кажу, просто у нас 16 рік є, нащо нам тримати 16 рік сім'ї?
Ні, ну так, а у нас просто команда така, у нас типу і багато ходить, але у нас 18-й, 17-й.
Так що вам теж треба зрозуміти, що ви окремою командою, ну ще скільки, 2-3 роки були, то остальне то вже так.
Ну, сонце.
Остальне то вже також треба звикати до того.
Давай на пас, Сашко!
Вибігай на поле, кричить дурниці.
Давай!
Остальне треба звикати, що ми все одно будемо об'єднуватися.
Я вічно ігроки роблю, він відсидів.
Що тут.
Нам зручно займатися.
Прошу.
Нам зручно займатися на
Я теж була
Я говорю, коли чемпіонат почнеться, тоді ніхто не буде дві команди виставляти, абсолютно.
Ні, та я розумію, але просто кажу вам, що мені зараз...
Ні, то я не про то, я не про зручність, я кажу, що рано чи пізно прийдеться все одно об'єднуватися, бо не буде команди дві в нас в чемпіонаті України.
Аут.
Це, ну, такого не буває. Двома командами в еліт-лізі не будемо грати.
Ну, забрав, Сашко!
Всюди збірну роблять, всюди збірну роблять.
Ну, так.
Я ж не кажу.
Це два українці, три гетьмани, це <laughs> просто дурниця.
Тому тут все одно буде, бо якщо ДПЛ почнеться, то у нас просто іншого виходу не буде.
Дурниця. Грати мають краще.
Двома командами, зручно, незручно, двома командами не будемо заявлятися, бо ніхто не дозволить.
Ні, та ну, ми ж тренуємося просто так, як нам все.
Бо ніхто не дозволить.
Давай, Сашко, забирай!
Це восьмий клас, а в сьомому треба буде
Давай, Сашко! Сашко, давай до м'яча!
треба буде об'єднуватися, щоб десь разом тренування якісь провести, щоб підготуватись вже в восьмому класі України.
Ні, та це так.
Я не кажу, що ще 2-3 роки, то все.
Якщо треба буде. Ага, Матвій. Треба було Льові дати бити.
То вже хоч не хоч, то вже таке. То молодші вікові групи так, щоб діти десь
Назар ближче.
були при команді, були десь там ближче до Прикарпаття, то тут
Ну, коли вони тренуються разом, вони вже хоч знають, хто що може, і вони вже інакше грають.
вже зрозуміло, але тут
У нас, бачите, Єля поїхав за кордон, і зараз теж на одного ігрока, той, що мотається, той, що малий Єля грає добре, то зразу видно.
котрий?
Єлька, Єлісей.
А, та він був в Києві.
Вже поїхав, так.
То він з 18-го року, до речі.
Так.
Ну, то теж нам він не підходить 17-й, у нас нема що
Ну, мені здається, що він 17-й.
17.
18-й?
Ну я тоді його у Львів брав, принаймні, мені сказали, що він з 18-го, не знаю наскільки.
Треба запитати, мені здається, що 17-й.
Ну, то добре, якщо він 17-го, але я наскільки знаю, що мені говорили, що він з 18-го. Я ще його не дуже хотів брати, бо таке, нам в першу чергу цікаво.
Фіксуй!
Нам в першу чергу цікавий 17-й рік, бо ми 17-й рік команда. То ми зараз, ну, не дуже хочеться тренувати там 16-й чи 18-й.
Ну!
Для нас теж це не дуже цікаво.
Я Барселоні Олівера 2 чи
Потім діри свої треба латати 17-го року.
Ні, воно чесніше, коли один рік грає, якщо є нормальна команда.
Ні, то ясно, що то один вік повинен грати, бо чемпіонат України у нас одною віковою групою граємо і все. Тут нема такого. У нас кожен рік своєю групою грає. Там 4 команди, 8, 9, 10, 11 клас. 4 команди і 4 приймають участь, тому у нас нема так, що як у Ніки там дві там, вікові групи, одну команду, там 8, 9 клас, 10, 11.
Ну.
У нас такого немає, у нас всі 4 команди приймають участь.
<clears throat> Да.
Ну, все одно ваш воротар цікавий, мій тут то просто капець. Мій просто капець. То, що він 16-го року, теж десь не дуже цікавий мені. Хоча я дивився, батько його, якщо тут батько той з бородою, то здоровий батько в нього такий, що він би мав вирости.
А, у малого?
Так.
Мама така.
Мама така. Ну я маму не бачу, я батька бачу.
Угу. Ну, то мама.
Я батька бачив, батько здоровезний, я ще дивився, так думаю, ну так він би мав.
Ні, ми теж думали, що це. То мама як прийшла, ми поняли. Блін.
Що він би мав рости мені.
А ні, то навряд чи. Сестра виросла, сестра пішла в тата.
Може бути.
Мала пішла в тата.
Я бачив тата, думаю, та рано чи пізно він виросте, якщо такі батьки.
У нього така от. Вона нижче від мене ще. Це у мого, я така і чоловік вищий ще, то є предпосилки, а так то.
Я щось думав, що то він такий, але я бачив, він на тренуванні, я так дивлюся деколи за ним, як він на тренуванні з воротарем, і там тато підходить. Я дивлюся, він такий дядько, думаю, ну,
<laughs> Може, цей підтягнеться, ні? Ігор, м'яч!
ну той Тарас дуже техніка зараз, бачите, він. Ці ігри перші, що я дивився вас, то він цікавіший був набагато.
А він не ходив, він довго не ходив.
Ні, я кажу, в цих іграх, навіть що він грав першу ігру, то він цікавіший був.
Так, а потім він не ходив на тренування.
Але все рівно, ну, як кажу, тут вже сильніший суперник і видно, що в нього трошки проблеми є.
У нас у багатьох є пацанів страх. Вони, якщо виходять, якщо вони побачили, що ті сильніші, все, у них ступор іде.
А в мене такий є Самуляк так само. Я сьогодні, він першу ігру і грав, бо десь ігра давалася, а коли почали програвати, то він вийшов все назад, десь по м'ячу не почав попадати, то я посадив його на лавочку, то ще його більше лякати не треба, бо він ще перелякається, то...
Ні, як не грає, то що, я вже казала навіть своєму. Починаєш щось плакати, щось нервуватись, ти команду підводиш.
Так, то треба сідати, бо то користі ніякої від того і не йому не буде. Він ще більше буде нервувати, він ще більше буде помилятися, він десь буде якусь невпевненість. Краще його посадити, якщо ігра не йде, то не мучити його, або він
Ну, я вже теж, я Саничу сказала, ви маєте дивитися і садити вчасно його. Посадив, віддихався, заспокоївся, вийшов.
спробував ще раз, якщо вийшло, а як ні, то нехай відпочиває. Я вже моїм батькам теж кажу, розумієте, ну не можна дитину Пхати насильно, ну, якщо в нього ігра не виходить, його пхати, що він не грає?
На цілу гру.
Ну, ігра не йде дитини, не виходить щось.
Не кожна гра йде.
Ти ж не, ну та, він не того рівня.
Давай, давай, Ігор, можеш! Можеш!
Він тої майстерності не має, щоб в нього кожна ігра, як Леонеля Мессі, виходила на 10 балів.
Ні, вони кожен раз по-різному грають, і то зразу видно. То видно, бо це.
Ну, десь хтось так трошки ліпше, трошки гірше, ну так, щоб коли взагалі провал, то краще посадити його.
Ігор, на м'яч!
Як він би ще забіг оцей от 21.
Ну, ну, ну! Фіксуй!
То темно, темно все трошки.
Матвій, блін!
Чи то мені темно все?
Ні, то вам темно, нормально.
Вроді не п'ю вже 5 років.
Ну, то не від тиску.
Від тиску це точно.
<laughs>
Це, напевно, йду я і додому. То вже, я так дивлюся,
Ну, хоч один забийте, ну давайте.
Прикарпаттю тяжко буде виграти цю ігру.
Та вже хоча б один забити. Ми так думали, ми так Та я не знаю, по-моєму, 4-0 вже, як не 5.
Такий рахунок.
Ми з Оболонью грали 2-0, я вже думала, що все.
У вас цікаві були ці ігри зараз такі вирішальні для вас, то ДСШ і той третій Ревера. У вас же ДСШ у групі ще. ДСШ.
Ну, певно. Та то саме щось тебе ще.
І Ревера 3. Я ж кажу, що у вас ще оці, що грали в червоні перед вашими. Ревера грала 3 і ДСШ. От у ваших в групі.
Ага.
А у нас залишилися Оболонь і Ревера 2 на завтра. Я, правда, Реверу 2 не бачив.
Вони всі в одній формі, там ще не поймеш, хто де грає.
Так, ну всі там перемішані.
Там дуже файно.
Тому так що,
Перехоплюй! Ігор, помагай!
якби ще об'єднати ці дві команди, то ми б трошки можливо.
І нема нікого, як завжди.
Ми б, можливо, отаке у мене таке саме. Прийшов в себе нападаючий добре.
Ігор, на м'яч!
Грай нападаючого.
Сонце, давай!
Грай нападаючого, але для того, щоб грати нападаючого, треба грати нападаючого. А то ми
Получилось.
хочете попадати у відео, я бачу.
<laughs>
Новини прикарпатські. От вони от з цими ми граємо, бачите? Оці в нашій групі. Оце Оболонь.
Мені здається, що то ті самі, я не знаю.
Ні-ні-ні-ні.
Що сталося?
Та команда у вас такий зліва височезний хлопчик грає, а ці ні, ці отакі, оці.
А нащо сюди на поле заводити дітей? Що це за прикол такий взагалі?
Вони підготовку проводять, не модно.
Да, я бачу, то там підводили, тепер тут.
Ну! Лар, Лар! Блін! Ларусь, на м'яч зараз щось буде, давай!
З ким вони грають, інтересно?
Чекайте, з ким я дивилася, з ким вони грають, забула вже.
З Болонь, з нами, з Черніговом.
От нащо це тут робити, якщо поле вільне?
З Черніговом?
Ні-ні. По-моєму, з нашими з кимось.
З ким грають? З Черніговом або грають, або з Вікторією грають. З Вікторією, скоріше всього.
Та напевно.
Скоріше за все, з Вікторією грають. Вікторія одну ігру грає.
Значить, Вікторія, бо хтось із наших.
З Вікторією грають. Тут 5 секунд просто.
Я цього не розумію. Ну там три поля є, то треба на полі бігати.
Ну, я ж говорю вам, бачите, ми такі, так як ви кажете, що десь ну, зовсім інше ставлення. Ми враховують, що ми в столицю приїхали, ми їх маємо чуть не зустрічати і в одно місце цьомати.
Ну. Ну.
У нас тут зверхність якась є столична.
Ну, блін.
Був забив гол. На всі голи треба.
Помагайте, Лару, виходьте! На своїй половині стояти, блін, то грати треба.
Вперед дивись.
А той
Ще давай! Що ви м'яча боїтеся, блін?
До кінця, до кінця вставай.
вони теж випустив тих мацьоньких своїх.
Ближче! Або вони взагалі не грали, вони вже поняли, що програємо, ти.
Ні, кажуть, всі теж випустили.
Фіксуй!
Здорово, здорово.
Ну? Нема кому, ясно.
Вон з Реверою, кажуть, що вони з Реверою грають, бачите, Ревера розминається.
Угу.
Зелені.
Передачу шукай не тільки назад, і
Зелені, зелені.
Зелених м'яч відкриваємося!
Зелені, аут.
Ігор, викидай!
Зелені, аут.
Давид, відкривайся! Давид, ближче!
Твій. Набирай, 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 набирай.
Пас, пас, не тягни! Супер, давай! Ну, Ігор!
Бачите, опорник, всю гру робив. Так, цікаво він так. З обох ніг забив голи правою лівою.
З дальньої відстані. Зараз буде бити знову. Він дуже швидко, бачите, рішення приймає цей хлопчик. Вона миттєве, бачите, чи продовжує.
А це який номер забив?
Прошу 21-й.
21?
Це його хлопчик, що його міняють.
Угу.
Бачите, він каже, рішення миттєве приймає. Зразу тільки звільняється удар по воротах. Тільки звільняється зразу продовження атаки. А наші дуже довго, поки переглянете всіх, чи на місці, чи ніхто не втік додому, бо чи всі на полі, перерахує всіх.
Ну. У нас теж таке буває. Грають, грають, потім починають шукати когось.
А це зразу рішення в нього швидке і, ну, принаймні не придумує там трьох рішення, щоб в голові там що робити. Він зразу приймає і зразу це виконує. І виконує дуже в порядку, так як зараз пробив він два рази.
Ну!
Бачите,
Лар, Лар, давай! Ігор, до м'яча не бійся!
не дуже правильно. Це тут другий склад, це з першого складу хлопці.
Давай!
Вони там сильні.
На цю сторону давайте, ну, зелені!
Стій, стій, на середині, стій. На середині. Ні, чуть назад.
Ігор, ближче! Ну що, забрав, а далі нема що.
О.
Ну, міг влетіти.
Відтяни вперед чуть-чуть.
М?
Міг влетіти.
Стой, стой, стой. Сідай, сідай, сідай.
Забрали!
Забери.
Нема нікого спереду. Шість в полі і всі на іншій стороні.
Біжить він так, як старший, так як тато. Трошки на півсогнуто. Все?
Тато, певно, вчив.
А.
То вже 5 чи 6?
3 хвилини, 6-0.
Ну зіграли, давай!
Може, обласну олімпіаду з математики, тепер не перевіряю. Давно, правда, Вася, в школі.
Шкільний вік.
Ну, ну, ну! Втратив.
Нічия. 6-6.
Ну! Та забери!
Забирай, іди з ним, іди.
Господи, це капець.
От бачите, як вони здорово біжать в атаку. Наші ж, так як ви кричите, що на чужу половину поля. Наші при нашій атаці ніхто не біжить. У нас той, хто з м'ячом, той перший.
<laughs>
А у них, от бачите, з м'ячом і три попереду. Три гравці попереду, як вони здорово бігають. Ну, то, але то їм говориш, вони не чують цього. Там тато з мамою кричить, грай сам і все, і він грає сам. І от поки будуть вмішуватися, поки вони будуть вмішуватись, вони здорово вибігають в атаку, тому є продовження.
Ну, у нас це велика проблема, що вони лишають цю сторону поля. На пас!
А я кажу, якщо в нас перший той, хто з м'ячом, то куди продовження він буде робити? У нього залишається поперек поля, назад або вбігувати. Все. А це не завжди спрацьовує на атаку. І взагалі воно на атаку неправильно. Хіба що індивідуальна дія, якщо він Ліонель Мессі якийсь може всіх обіграти.
Якщо може витягнути, то так. Але це дуже рідко.
Ну, а якщо ні, то як ми хочемо розвивати атаку? От подивіться, знову хлопчик убіг уже. Вже убіг хлопчик. Вже в мене є продовження.
Ну це нагло, ну та слухайте.
От подивіться, от знову, бачите, скільки їх знову атаці. Вже їх он там нападаючий. А я своєму нападаючому кажу, коло більше ближче до воріт, за спиною центрального захисника, в лінію з центральним захисником суперника. От бачите, знову в них в атаці, вон подивіться, впереді, от знову два вище м'яча.
Та вони чекають, пас є, добили, то й все.
Ну так правильно, бо їх кому є кому віддати. Він знову віддав 19-му, знову би був момент. А наші стоять за лінією м'яча, ближче до своїх воріт.
Я щось не розумію, наші щось взагалі загубились. Забрав!
Я отут батьки стоять, так розумію, ніхто не кричить, все спокійно. У нас як батьки починають керувати, то не тільки тут чути, то чути, напевно, там в русі.
Але я кричу. <laughs> Бачите, але я кричу.
Ну то ви що кричите позиційно, куди кому бігти? Ви там кричите, там таке, підтримувати, я ж не говорю, що треба мовчати. Прикарпаття вперед, там, ура, шайбу. Ну, але не давай нікому, бий по воротах, не біжи в атаку, ну тут.
Ну, проси, забирай, м'яч твій. Ще!
О, ще тут. Ну, на таке, ну, то це крики нормальні.
Ну! Фіксуй!
Це крики нормальні, фіксуй, ну що, це ж не в цей.
Саныч каже, що я біля нього не стояла.
Тому так воно і є, кажу. Діти, розумієте, вони сприймають завжди зауваження батьків краще.